Хто ми, що ми і куди?
Я прихильник теорії змови.
А що це ти маєш на увазі? Зараз 23-й рік, на кінець літа. Да, ми зараз знаходимося у стані війни з Росією, і нам потрібно зараз як нації на чомусь там якийсь мати спільну ідею. Тобто виробити якусь національну ідею і по цій національній зробити стратегію. Про цю стратегію розповісти усім від мала до великого, і щоб ми всі згуртувалися і почали на це працювати. Трипілля може бути цим фундаментом? Як ти відчуваєш, які там були у цьому трипіллі, які там були зв'язки такі, що вони 3000 років, 3000 років вони жили. І я так розумію, якщо цивілізація 3000 років жила, то вона була в якийсь мир, якийсь був, якась злагода, якась любов.
Тут оця от діалектика прекрасна, коли воно все однакове і одночасно з цим унікальне. І я вірю, просто для мене, я це називаю умовним позначенням для себе, трипільська культура, яка містить всі відповіді, всі знання, всю базу, і я її нащадком. Але я впевнена, що хтось, хто живе там в Колумбії, в Бразилії, в Чилі, в Перу, теж може сказати, що а от наша культура, і вона є теж початком. А може, це все була єдина до того, як нас поділили Вавилонською вежею культура. Коли ми розстелимо рівнесенько полотно і десь в якомусь місці скрутимо хоча б трошечки краплиночку, то по всьому полотну почнуть стягуватись ниточки, будуть утворюватись чим ближче до скрутки, тим більші перешкоди, чим далі від скрутки, тим менші. І космогонія трипільців, вона якраз про цю вселенську єдність всього, про те, що ми все єдине ціле, і ми всі взаємовпливаємо одне на одного, як броунівський рух, здавалось би, в молекулі, але це насправді ілюзія хаосу, тому що все має своє призначення, все має свій рух, і все завжди від оцього так званого хаосу прагне до гармонії. Тому в їхній, зокрема кераміці, дуже багато гармонізуючих, урівноважуючих знаків. А кругла форма – це ясна річ, що це безкінечність, незрозуміло, де початок, де кінець. Нащерблений посуд, до речі, наші предки викидали, тому що коли і на голові ніколи не носили розірвані вінки, які от ободочки, завжди мав бути замкнуте коло з вузликом, щоб енергетика хороша не витікала, а погана не вникала. Це навіть не стільки естетично, скільки про зміст. Це щоб наївся, я тобі якби вареників наварила в такому місці.
Да.
А туди борщ.
А що, вареники на трипіллі вже варили?
Ну, слухай, це була аграрна культура, яка взагалі вживала, у них же там було три основні жито, пшениця, гречка.
Угу.
Вже гречка була?
Гречка була. Гречка – це дуже древня, крута культура, яка характерна для трипільців в тому числі. Вона містить масу мікро-макроелементів, які для людини дуже корисні. І тому гречаники, каші, пляцки. З приводу вареників, от я, до речі, не впевнена. Але, знову ж таки, галушки. Не було картоплі до того, як її привіз Колумб. Натомість 7 коренеплодів, це були 7 лікарів, людей в наших широтах з чіткими розподілами сезонів. Ріпа основний, це черіп, ріпа, рама, рака.
Так. Угу.
Котра, якщо стояти раки, то це значить, що рака, рама, ріпа.
Угу.
І ріпа, буряк, морква, часник, цибуля, хрін. І сьоме я постійно забуваю, що...
Редис.
Так, редиска.
Ти серйозно?
Редиска, так. І впродовж холодного сезону, коли не було свіжого врожаю, то на пшениці, на тих культурах, які вирощені. Ну, до речі, може, тут і зберігала, якщо про практичність. Тут же ж є і хлопчики, і дівчатка, бачиш? Є 4 стихії: земля, вода, вогонь і повітря.
Угу. Так.
І якщо говорити про жіночу природу, а вона є у всіх, ми всі містимо всю інформацію про все.
Так.
Просто ми щось виявляємо, як про тепловізор нам казали, на тлі чогось проявляється щось більше, щось менше.
Угу.
Так і в нас. У нас є всі складові бісексуальні, скажімо так, обох статей.
Угу.
І стихія води і землі – це жіноча стихія, вона матеріальна. Тому дівчата дуже люблять сумочки, туфельки. Нам важливо, щоб от нам проявляли увагу, яку ми можемо в буквальному сенсі матір, матерія, матеріалізація – це все одно кореневі слова.
Угу.
А чоловік – це аскеза, це повітря і вогонь. За повітрям можна бігати безкінечно, в сачок його ловити. А за вогнем, ну, в принципі, теж важко його зловити, він може попалити. Але в поєднанні, як працює земля? Я своїм тяжінням притягую повітря, і воно навколо мене робить атмосферний тиск. І мені подобається цей тиск на собі. Це повертаючись до жіночої і чоловічої природи. Без тиску на мені чоловіка я нічого не можу народити. Тому що земля без атмосфери не може виростити, без фотосинтезу, без його світла і без його тиску. Мої здібності народжувати неможливі. Так само і вода. Відомі місця мають бути зволоженими для того, щоб з них щось народилось. І культ жінки, матері, він полягав в тому, що вона матеріалізує, по-перше, а по-друге, тому що якщо вірити, що в ті часи ходили чоловіки в походи, що були війни, то чоловік міг піти і не повернутись. Тобто жінка – це була та Та особистість, та створіння, яка продовжувала земне життя, а, напевно, наше втілення не в останню чергу має зміст саме тілесності. Інакше б ми з вами всі, напевно, десь в космосі красиво літали, і в нас не було потреби, необхідності періодично торкатись одне одного, обійматись, цілуватись. Ну, я вже мовчу про те, що народжувати дітей в задоволення – це ж найвищий пілотаж.
Тут, якщо ми підемо по цим, хрест тут теж є.
Тут теж.
Це тут написано 4-3 тисячі років тому.
Так.
Тобто цьому хресту 6 тисяч років на цей час.
Так.
А коли хрест з'явився у християнстві? В якому році?
Це треба спитати у маркетологів з Ізраїля. Але ну, ясна річ, що насаджувати будь-що завжди легше, коли ти береш якусь вже існуючу ідею і перекручуєш на свій лад.
Так. Так.
Християни, безумовно, навіть той ж саме Маковія, ну там, і до Маковеїв, які входили в храм в Єрусалимі і в інших містах Ізраїлю, це не має жодного відношення.
Угу. Угу.
А мак – це сакральна, до речі, вона схожа, макова голівка на оцю посудину.
Ну, цю посудину.
І мак – це взагалі символ в нашій традиції кінечності тіла.
Угу.
Тобто духовність безкінечна, а тілесність кінечна. І скільки маківок у маківці, стільки дітей в роду, скільки зірок на небі, стільки дітей в роду. Тобто продовження життя тілесне – це було одним із призначення цього, ну, земного життя. Дослідники ж стверджують, що вони коли йшли, вони просто за собою все спалювали. Тобто мені здається, що щось ми ще не знаємо про їхню світоглядну структуру з приводу неприв'язки до матеріального. Тобто щось вони оце от коло обіг життя не було такого, що, о Боже, на той світ забрати. Тому що це, до речі, теж християнська догма.
Я тут бачив такий цікавий Сашко, де тут інь та ян? Є такий тут.
Так, це якраз про ту бісексуальність, про яку я казала, і про ту земний про тяжіння і атмосферний тиск. Тобто тільки поєднання гармонійному чоловічого, жіночого, минулого, майбутнього, теперішнього і позачасового, котре існує, тому що час – це ж ілюзія, як на декартових системах координат.
Угу. Угу.
Все існує, всі точки одразу. Просто через певну функцію ви можете одну точку виявити, але насправді поле містить всі точки в усіх їхніх і часових, і просторових варіантах. Тому інь і янь, воно про те, що тільки в гармонії. Земля без води, земля без світла і повітря нічого не дасть.
А як, що таке гармонія, як її
От, це хороше питання.
коштувати?
Це, напевно, і є оце мистецтво відчувати себе За внутрішнім феншуєм, так би мовити, не відчувати оці от кордони взаємодії з іншими, вміти чути, там ніхто ж не каже, що там маєш бути ідеальний. Але зрештою, коли десь може перетискаєш, і тобі кажуть, тут трошки менше, або навпаки, дай мені більше, мені не вистачає. Спілкування, як казав Екзюпері, найвища насолода, і у нас же не даремно даний цей дар мови і спілкування. Це гінекологічне крісло.
Можливо, схоже. Тут така от теорія є. Ми просто порахували. Бачиш, всередині круг, да, а там 9 таких штучок.
Квадрат. Тут ще одна.
Ми думали, що це планета.
Може бути сонячна система.
Що може це
Сонячна система.
сонячна система. Тобто 6,5 тисяч років тому на троні, на теракотовому троні могли намалювати сонячну систему.
Трон. Сонячна система.
Це як гіпотеза.
Так, може бути, тим більше, що конкретне ж розташування, бачиш, навколо центру, воно не симетрично, а саме кожна на своїй орбіті.
Так. Так.
Про семіотику і гармонізацію, так як кожний візерунок, кожний колір, він вібрує на певній частоті.
Угу.
Наше тіло за своїм хімічним складом, відповідно до того, що моя бабуся мені розповідала, максимально наближене до складу глини.
Угу.
Тому мазанки, хати глиняні дуже круто відновлюють людський організм, не дають сильно втомлюватись і гармонізують на одній частоті наші вібрації.
Є таке.
Коли ти сідаєш в коло або одягаєш вишивку, яка захищає, тут ця ямочка, до речі, вважала, що саме через неї теж може бути втік-витік, тому її прикривали намистами або комірцем вишитим, манжети.
Угу.
Четверта чакра у нас вся тут відповідає за те, щоб приймати, віддавати, годувати, <laughs> любити.
Угу.
І відповідно, от глиняні речі, вони взагалі відновлювали від всього. І тому, до речі, сучасні апарати, які входять в конфлікт з нашою природньою вібрацією, або бетонні будинки, вважаються це взагалі зло.
Угу.
Воно поглинає хвилі, і ми в них стаємо з метаболізмом, починаються заповільнення, втома гірше проходить, дратівливість. Нам пощастило жити на тій землі, яка насправді дала початок всім можливим цивілізаціям і вченням, які ми вивчали потім в школі.
Угу.
І те, що якщо подивитись на нашу півкулю в розрізі, от чому, знову ж таки, про хрест і про золоте січення.
Так.
От якщо подивитись, якщо б це була півкуля, от Євразія, Африка, Австралія, то от Україна була б рівно на золотому січенні.
Угу. Так. Так. Так.
Знаєте, вушко, цей равлик.
Да, я зрозумів. Угу.
І вважається, що у нас оці от перетин меридіанів, ця земля дуже цілюща. Вона дійсно народжує якихось унікально талановитих, мудрих, генетично красивих, здорових людей. Можливо, тому за неї стільки тисячоліть всі борються. Можливо, тому так багато тисячоліть намагаються нас знищити, але ні у кого це не виходить і не вийде.
По відчуттям я згоден. Є якісь докази?
В цьому теж доказів немає. Чому я казала на самому початку, що я критично ставлюсь до історії? Тому що ми Історію пишуть переможці. Тобто, якщо от пропаганда прийшла, щось завоювала, підмяла Велесову книгу, вичоркиваємо, тих познищували, в Криївці останніх застрелили, тих переселили, прізвище змінили, кінці в воду, і потім приходять і кажуть: чувак, тебе тут немає взагалі. Ти ніхто, ісконні якісь там землі.
Якщо ми формуємо стратегію розвитку держави, то трипілля це може бути якийсь фундамент.
Фундамент. Як казав Тарас Шевченко, у кожного своя правда і свій шлях широкий.